Зайшли у пастку. Збройні сили України готують котел для окупантів на Покровському напрямку. Відомо, що Зе Ес У завдають ударів у районах Никанорівки та Маяка. Усе найцікавіше у нашому сюжеті, але перед цим обов'язково підпишися на наш канал і не забудь поставити лайк цьому відео. Армія країни-агресора Росії потрапила у засідку на Покровському напряму, яку влаштували Зе Ес У. Контрнаступ українських військових триває. Про це заявив речник ОСУВ Дніпро Олексій Бєльський в ефірі двадцять четвертого каналу. За його словами, росіяни мали можливість відступити раніше, однак стримали наказ лишатися на позиціях. У результаті вони опинилися у найгіршому становищі біля Кучерового Яру. Росіяни справді зайшли в пастку там, де вони пробили вгору з півдня Добропільський виступ. Я вже багато разів казав, що наші сили намагаються розрізати Добропільський виступ на частини, і їм це вдається. У верхній частині виступу у районі Кучерового Яру тривають надзвичайно запеклі бої, наголосив він. А що ви думаєте про цю подію? Обов'язково пишіть свої думки у нас в коментарях. Нам цікава ваша думка. Бєльський додав, що росіянам перекидають підкріплення, боєприпаси, їжу та інше за допомогою дронів. Безпілотники прилітають і скидають вантажі в чорних пакетах. Речник ОСУВ Дніпро також розповів, що Зе Ес У завдають ударів у районах Никанорівки та Маяка. Нещодавно двісті двадцять п'ятий окремий штурмовий полк звільнив Панківку і зараз намагається перерізати логістику противника, тобто можливе формування другого умовного котла. І нижче наші б'ють. Там найважче. Це умовна лінія Разіне-Новоторецьке. Теж намагаються розрізати основу добропільського виступу. Але не будемо поки забігати наперед. Там нашим дуже важко. Дуже їм докучають ворожі безпілотники, підсумував він. Військово-політичний аналітик, співголова громадської ініціативи «Права справа» Дмитро Снігірьов вважає, що Покровський напрямок важливий для росіян навіть не з військової, а з політичної складової. За його словами, вихід до адміністративних кордонів з Дніпропетровською областю буде використаний як елемент військово-політичного тиску на українське керівництво у вигляді погрози масштабування театру бойових дій. Саме на Покровському і Костянтинівському напрямках росіяни намагаються створити оперативне оточення Сил оборони України, тому що Покровськ та Костянтинівка – великі промислові міста, наголосив він.
Речник Сил оборони Півдня України Владислав Волошин говорив, що російські війська активізували наступальні дії на Запорізькому напрямку, намагаючись захопити населені пункти Кам'янське та Плавні, щоб просунутися далі і вийти на підступи до міста Запоріжжя. Але чи вдасться їм це, ми дізнаємося лише згодом.